Володимир Зеленський, президент України, опублікував нові фотографії війни в Україні, фотографії сьогодення, фотографії того, як наші незламні українці борються проти рашистської навали, як наші всі служби, всі люди роблять все можливе для того, щоб відновлювати українські міста від рашистських ракет, а також обстрілів. Біль українців в очах, який вони борять, і потім з радістю посміхаються після того, як розуміють, що вони вижили навіть після того, як росіяни вирішили їх вбити. Володимир Зеленський опублікував фотографії і підписав саме так: ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо все зруйноване. Ворог хоче, щоб ми злякались, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед. І демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Ну і бачимо кадри з руйнуваннями наших житлових будинків, руйнуваннями життів українців, але рятувальники, рятівники і всі служби, всі люди навіть один одному допомагають, продовжують це робити попри все.
Ну і нагадаю, з огляду на ці атаки ракетні по енергосистемі України, повідомили сьогодні, що власне віяльних відключень не буде в Україні і що енергетики вже цю кризу подолали. Дуже сподіваємося, що так воно і триватиме, але тим не менше не забуваємо про те, що використання електроенергії можна на даний час і потрібно на даний час трохи обмежити для того, щоб не залишити шансів росіянам радіти з того, що ми начебто тут без світла і в холоді живемо. Так дійсно буде важко, так дійсно розуміємо, що попереду зима, але сподіваємося, знаєте, як то кажуть, правда на нашій стороні, Бог з нами, і, можливо, природа також нам подарує теплу зиму, що допоможе нам її спокійно пережити без навантажень додаткових на наші тепломережі.